В цьому всіх благословить. А ми помолимося, і хай Бог також благословить нас на ранкове зібрання. Господь, вклоняємось Тобі, щиро Тобі дякуємо. Дякуємо за Ісуса Христа. Бо в Ісусі Христі це вияв, це підтвердження того, що Ти нас полюбив вічною любов'ю. Сам Бог віддав своє життя за нас грішних. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо, що ми увірували в Тебе, Ти відкрився нам, допоміг зрозуміти Твою волю і Твоє спасіння, Твій задум, Господи, Твою праведність в Ісусі Христі, яка проявилась до нас. І ми, Господи, є діти Твої через віру, через відродження від Духа Святого, від Слова Божого. І тому, Господи, благослови багатьох людей, щоб також через Слово Боже була Твоя Божа віра, зародилась там в серці, Господь, саме від Слова Твого. Це самий найкращий, найправильніший спосіб зародження віри, Твоєї віри, від Слова Твого, Господь. І щоб кожна людина, яка кається перед Тобою, щоб це було щире покаяння, і Ти відродив до нового життя. Ми дякуємо, що ми спасені, що ми відроджені, що ми маємо живу і досконалу надію в Ісусі Христі. Слава Тобі! Благослови, Господи, всю Україну, благослови весь народ, благослови військових, благослови владу, благослови, Господи, хто переселений, благослови всі ті служби, які працюють в такому напруженому, Господи, графіку і режимі, особливо там, де йдуть військові дії, де, Господи, навіть тил, але є обстріли, є руйнування, є того, що нема води, немає інших елементарних таких потреб для людського життя. А ми маємо тут, Господи, і це не тому, що ми кращі якісь, а це тому, Господи, що Ти дійсно являєш милість, доброту і ласку до нас. Тому за це Тобі складаємо щиру подяку. Господи, благослови це ранкове зібрання. В ім'я Ісуса Христа, нехай воно буде для слави Твоєї, для нашого збудування і зміцнення входженні в вірі в Тобі, в Бозі нашого спасіння. Поклоняємось Тобі, триєдиному вічному Богу, Отцю, Сину та Духові Святому. Амінь. Будь ласка, сьогодні будемо пісні співати в супроводі молоді, сестер. І зараз перша загальна пісня, а потім, і брат Іван буде грати. Перша пісня, яку ми загально співаємо. Потім хор і роздуми над Словом Божим.
Пісня, яку ми будемо співати зараз, вона написана на основі 15 розділу книги «Об'явлення». Її співає творіння перед тим, як виповниться 7 кар, якими закінчується Божий гнів. Це пісня смирення, вона про усвідомлення своєї мізерності перед могутнім Богом і вознесення Його святості і слави. І в ній співаються дуже серйозні слова про те, хто зможе не затремтіти і не побоятися, і не прославити Господнє ім'я.
Бо Він один святий, Він один справедливий і Він один праведний. І я хочу, щоб протягом цієї пісні ми роздумували про стан нашої душі, коли ми приходимо в прославлення. Думали про те, що ми приходимо перед престол всемогутнього Бога, того, хто створив всі світи і всі народи, і від чиєї величі здригається земля, і чи дійсно ми усвідомлюємо це тремтіння, і чи боїмося ми настільки Божої величі.
Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні дороги Твої, Боже святий. Хто не побоїться небес, Господи, бо Ти один святий. Всі народи прославлять Тебе, бо Ти єдин святий. Святий, святий, Ти єдин свят. Святий, святий, Ти єдин свят. Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні та істинні дороги Твої, Боже святий. Хто не побоїться небе, Господи, бо Ти один святий. Всі народи прославлять Тебе, бо Ти єдин святий. Святий, святий, ти єдиний свят. Святий, святий, ти єдиний святий.
Нещодавно я зараз почала читати нову книжку і недавно прочитала в ній таку фразу, записала її собі в нотатки. Саме в цей час сотні мільйонів ангелів славлять Господнє ім'я. І Богові зовсім не потрібно просити чи благати нас про це. Це ми повинні благати дозволу поклонятися в Його присутності. І нам потрібно розуміти, що наш Господь досконалий. Він не потребує того, щоб ми прославляли Його, але Він приймає від нас цю хвалу. Натомість це наша душа, вона має таке прагнення звеличувати Господа, співати про Його милість, про Його любов, благословляти Його ім'я. І ми маємо потребу в прославленні Господа, тож нехай наші вуста співають про Його велич.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Вже сонце зійшло, день почну з тобою, і знову слав душе Творця, я все пройду, що лежить переді мною. Співати буду до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа.
Бог є любов, на гнів повільний, ім'я величний, серцем добрий ти, за всі щедроти дякую я в пісні. Їх 10 тисяч можу я знайти. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Той день, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час прийде, співай, душе, хай звучить ця пісня. На 10 тисяч літ і навіки. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, величай, благослови Господа.
Слава Богу.
Я хочу співом славити щоденно, Творця землі, Творця небес, бо ним душа моя від зла спасена, бо я навік Христі воскрес. Слава Христу, за святий дар спасіння, слава Христу, що Він смерть подолав, нехай звучить із уст моїх постійно подяка щира і хвала. Ісус це шлях, який веде до раю, Ісус дає нове життя, Він взяв наш гріх і вирвав смерті жало. Ісус воскрес, Йому хвала. Слава Христу, за святий дар спасіння, слава Христу, що Він смерть подолав, нехай звучить із уст моїх постійно подяка щира і хвала. Я хочу співом славити щоденно Творця землі, Творця небес, бо ним душа моя від зла спасена, бо я навік Христі воскрес. Слава Христу, за святий дар спасіння, слава Христу, що Він смерть подолав, нехай звучить із уст моїх постійно подяка щира і хвала. Слава Христу, за святий дар спасіння, слава Христу, що Він смерть подолав, нехай звучить із уст моїх постійно подяка щира і хвала.
Слава Христу, дорогі брати і сестри!
На початку зібрання Сергій Олександрович сказав про те, що ми вступили в фазу очікування, очікування свята. Але як ми його очікуємо і які будуть наслідки очікувань наших? Саме про це мені сьогодні хотілося так само прочитати і пороздумувати. Я прочитаю одну історію, в якій також йдеться про очікування. Це записана друга книга Самуїла, 6 розділ, <clears throat> з першого вірша по 13. «І знову зібрав Давид усіх вибраних людей з Ізраїля, 30 тисяч. І встав Давид і пішов зі всім народом, який був з ним, з Баала Юдиного, щоб перенести звідти Божого ковчега, який названо іменем Господа Саваота, що сидить на херувимах. І поставили Божого ковчега на нову колісницю, і вивезли його з дому Амінадава, що в Гіві. А Уза та Ахіо, сини Авінадава, вели нову колісницю. І повезли її з Божим ковчегом з дому Авінадава, що в Гіві, і Ахіо йшов перед ковчегом. А Давид і всі сини Ізраїлеві грали перед Господом на різних музичних інструментах з кипарисового дерева, і на гуслях, і на арфах, і на тимпанах, і на систрах, і на кимвалах. І коли дійшли до току Нахона, Уза простягнув свою руку до Божого ковчега і взявся за нього, щоб його підтримати, бо воли нахилили його. Але Господь прогнівався на Узу, і поразив його Бог там за цю провину, і помер він там біля Божого ковчега. І засмутився Давид, що Господь покарав Узу. Це місце й донині називається Перец Уза, ураження Узи. І злякався Давид Господа у той день і сказав: як увійде до мене Господній ковчег? І не захотів Давид вести Господнього ковчега до себе в місто Давидове, а завернув його в дім гатянина Овед-Едома. І залишався Господній ковчег у домі гатянина Овед-Едома 3 місяці, і благословив Господь Овед-Едома і весь його дім. Коли донесли цареві Давиду, говорячи, Господь благословив дім Овед-Едома і все, що в нього було, через Божого ковчега, то пішов Давид і урочисто переніс Божий ковчег з дому Овед-Едома в Давидове місто. До цього місця.
Отже, друзі, ми бачимо цю подію, вона дещо відома нам, ми чули вже цю історію, можливо, неодноразово, я впевнений, і проповідь була на цю тему, але хочу знову ж таки нагадати і звернутися до цього опису. Отже, про очікування. Щодо очікування. Давид став нарешті царем. Він довго чекав на цей час. Нарешті вже немає його ворогів, немає Саула, він трагічно загинув разом із своїми синами. І Давид воцаряється в Ізраїлі. І тепер він хоче доставити Божого ковчега, ковчега заповіту, який знаходився в домі Авінадава. Він там знаходився вже 20 років. Ще за часів Самуїла, через те, що народ грішив, не слухався Бога, Бог так зробив, що цей ковчег був захоплений ворогами Божого народу, філістимлянами, знаходився в їхніх руках. Потім були певні кари, Господень гнів був на філістимлян, і вони вирішили позбутися цього ковчега. І от ось ця історія. Давид хоче привести ковчег в своє місто. І він розуміє, що це буде благословінням для нього. Отже, ім'я Господа наречене над цим ковчегом, і в розумінні кожного ізраїльтянина було, що Господь з'являється саме там, де знаходиться цей ковчег заповіту. І де знаходиться цей ковчег, там буде і панувати благословіння Боже. Отже, коли Давид хоче перевести, він хоче це зробити урочисто. Ми бачимо, що він збирає військо 30 тисяч. Це велика кількість люду. Далі ми читаємо про те, що він бере нову колесницю, нового воза, який не було ніколи запряжено, ніколи не використовувався він для якихось інших справ. І от вони грузять ковчега на цього воза і супроводжують його. Ніби все добре, ніби все якби складається якнайкраще, але далі ми бачимо, що щось пішло не так.
Отже, один із супроводжуючих ковчег – це Уза, сина Авінадава, в домі якого знаходився на протязі 20 років цей ковчег, простягає свою руку і простягає з добрим наміром, він хоче підтримати цього ковчега, щоб він не впав, бо написано, що вали побігли, нахилився цей візок, і був ризик того, що ковчег може впасти. І ось з цими намірами він хоче його підтримати. Він доторкається до ковчега. Але наслідок ми бачимо такий, що він помирає, він загинув на тому місці. І знаєте, оця урочистість, це свято, воно було зіпсоване. Вже нема того настрою, вже нема тієї радості. Вже змінюються і плани самого Давида, він засмучений і він не хоче, щоб цей ковчег входив в його місто. Бо він розуміє не те, що він взагалі тепер не хоче, щоб присутність Бога була із ним в його місті, там, де його дім. Він розуміє, що щось зроблено неправильно. І саме тому Господь покарав Узу, саме тому Господь припинив це свято. І Давид, розуміючи це, але до кінця ще не усвідомлюючи, що ж саме сталося, він віддає наказ, він змінює маршрут, і цей ковчег залишається на дворі Овед-Едома.